Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про початок червоного терору, який проводили російські більшовики на чолі з Леніним. Та головне, як більшовики усунули своїх політичних конкурентів нагло, силою та безжально. Спочатку терор проводився на російських територіях, а потім його поширили на окуповані більшовиками території України, Білорусі, Грузії, Вірменії та Азербайджану. Суть червоного терору проста – вбивати всіх, хто не висловлює підтримку більшовикам-комуністам. Принцип «хто не з нами, той проти нас». Таких називали ворогами революції або контрреволюціонерами. І оскільки у Леніна політичним ідолом та ідеалом були французькі якобінці часів Великої Французької революції кінця XVIII століття, які були безжальні і вели на гільйотину всіх, хто висловив сумніви у їх правоті, то Ленін запровадив червоний терор на зразок якобінського. Улюбленими його словами в листах та наказах, в яких він благословляв на терор, були «всіх» і «безпощадно». За Леніна жертв було б значно більше, як за Сталіна. Просто Ленін здох раніше. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте спонсорами каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Тепер трохи для пригадування ситуації, яка тоді панувала на Росії. 1917 року в лютому Микола II зрікся влади. Росія перестала бути імперією. Національно свідомі народи колишньої імперії, в тому числі й український, почали творити свої національні держави. До влади в Росії прийшов тимчасовий уряд. Тимчасовий, бо обрання законної влади мало відбутися пізніше. А визначити, якою буде Росія надалі, мали скликані на осінь 1917 року установчі збори. Саме законно обрані народом депутати установчих зборів мали визначити, якою буде Росія надалі. Відновлять монархію чи проголосять республіку, оберуть президента тощо. Тобто все мало бути законним демократичним способом. Аж тут, у жовтні-листопаді 1917 року, радикально-терористичне крило соціал-демократів, які називали себе більшовиками і виступали за диктатуру пролетаріату та терор, провели державний збройний переворот і захопили владу.
Тепер більшовики хотіли себе узаконити через установчі збори. Але установчі збори вважали більшовицький переворот і цілком справедливо, незаконним. Ленін не міг взяти установчі збори під свій контроль, хоча намагався. Тому по російській комуністичній традиції, яку саме тоді закладали, вирішили розігнати демократів силою, адже вони мирні, виховані лохи, а ми, більшовики, озброєне бидло. То хто з нас переможе? Правильно, от і зараз нічого не змінилося. Російське керівництво розуміє лише силу. Більшовицька диктатура своєю чергою набирала обертів. 6 грудня, щоб уникнути антиурядових страйків широкого масштабу, Рада народних комісарів, саме так називався уряд більшовиків, РНК, Рада народних комісарів, було прийнято рішення створити Всеросійську надзвичайну комісію з боротьби з контрреволюцією та саботажем, знаменита ВЧК. І боротися шляхом найенергійніших революційних заходів. Ну, ви ж розумієте, що найенергійніші революційні заходи – це терор, вбивства. ВЧК очолив Фелікс Едмундович Дзержинський. 17 грудня 1917 року у своєму зверненні до кадетів, конституційних демократів, Лев Троцький, Лейба Бронштейн, справжнє ім'я, заявляє про початок стадії масового терору стосовно ворогів революції такими словами. Далі цитата. «Вам слід знати, що не пізніше, ніж через місяць, терор набуде дуже сильних форм за прикладом великих французьких революціонерів. На ворогів наших чекатиме гільйотина, а не лише в'язниця». Кінець цитати. У січні накал розгорівся до найвищої точки, наближалася розв'язка. Вже 1 січня на Леніна стався перший невдалий замах, організований нібито кадетами, зокрема князем Шаховським. Однак 3 січня праві есери на засіданні Центрального комітету відмовилися від збройного виступу в день відкриття установчих зборів, як цього хотіли більшовики, вважаючи його несвоєчасним і ненадійним діянням. Маніфестація має відбуватися мирно, щоб не пролилася кров. Есери ще наївно вірили, що можна мирно буде взяти владу в руки свої, що більшовики її віддадуть. А більшовикам, які вже 2 місяці як стоять при владі, це було смішно. Пізніше Троцький єхидно зауважив про есерівських депутатів, які хотіли мирно, законно проголосувати як законний орган установчих зборів, щоб Влада в Росії належала народу, а не тим більшовикам, які прийшли до влади насильницьким способом державного перевороту. Отже, Троцький єхидно про них каже, цитата: «Натомість вони ретельно розробили ритуал першого засідання. Вони принесли із собою свічки на випадок, якщо більшовики загасять електрику, і велику кількість бутербродів на випадок, якщо їх позбавлять їжі. Так демократія з'явилася на бій з диктатурою у всеозброєнні бутербродів та свічок». Кінець цитати. 5 січня відкрилося перше та єдине засідання установчих зборів. Цього ж дня пройшла демонстрація на підтримку установчих зборів, до неї приєдналися керівники виконкому та рядові депутати третього з'їзду. Більшовики негайно перейшли до рішучих дій. Цього ж дня вийшла постанова ЧК за підписом Урицького про заборону мітингів та демонстрацій у районах, прилеглих до Таврійського палацу. Нічого не нагадує? На мирну демонстрацію було дано жорстоку відповідь, от як про це писала преса. На розі Фуршадської процесія зустріла збройну засідку червоногвардійців, які, взявши рушниці і націлившись, запропонували розійтися протестувальникам, погрожуючи розстрілом та обсипаючи маніфестантів брудною лайкою. Кінець цитати. Спроби солдатів, які йшли з маніфестацією, переконати червоногвардійців у неприпустимості розстрілу беззбройних, ні до чого не привели. Без попередження червоногвардійці відкрили вогонь. Процесія залягла. Люди попадали, злякалися. Так стрілянина тривала по лежачих. Першим було вбито розривною забороненою кулею, що рознесла йому череп солдата, члена ВСКД першого скликання та члена Головного земельного комітету товариша Логвінівна. У цей час розпочалася перехресна стрілянина пачками з різних вулиць. Стріляли розривними кулями впритул, прикладаючи багнети до грудей. Декілька вбитих, багато поранених. Тут же, через щось посварившись, стріляють один в одного червоногвардійці. Процесії розстрілюються, залишаючи поранених та вбитих. За різними даними, у маніфестаціях брало участь від 10 до 100 тисяч осіб. Вбитими було 21 людина. В цей час розгін демонстрації стався і у Москві. Число вбитих понад 50, поранених понад 200. Так, рівно через 13 років кривава неділя повторилася. Але громадська реакція на це Була зовсім іншою, як на криваву неділю, боязке обурення без жодних наслідків для нової, тобто більшовицької влади. За ці роки людське життя вже так знецінилося на Росії, щоб не помічати такі дрібниці, як розстріл мирної демонстрації. У ніч з 5 на 6 січня в Маріїнській тюремній лікарні були вбиті раніше зареєстровані Кокошкін і Шингарьов, які були, відповідно, активними діячами відстоювання прав установчих зборів. Вночі засідання установчих зборів залишили партії більшовиків та лівих есерів, які опинилися в меншості та не могли впливати на законне прийняття рішення. А раз ми в меншості, то ми силою розженемо законну більшість. О 5 ранку більшовик матрос Железняков наказав усім розійтися, знаменитий караул втомився. Будівлю засідання поставили під охорону і делегатів більше всередину не допустили. Тобто більшовики просто зброєю розігнали законні установчі збори. 10 січня на відкриття третього з'їзду законного з'їзду ВСКД, що стоїть на захисті установчих зборів, з'явилися матроси та червоногвардійці на чолі з Корніловим. Він заявив, що присутні потрапили сюди помилково і повинні приєднатися до іншого селянського з'їзду в Смольному. Здійснив обшук та арешт осіб, які чинили опір обшуку. При затриманні одного депутата-солдата, який заарештовував його матрос, виявився з його села. Це потрясло обох. Країна на очах розривалася на частини, на білих і червоних. Це не той Лавр Корнілов, це його однофамілець. З'їзд перейшов на нелегальне становище і став таємно збиратися ночами. Мається на увазі той з'їзд, який виступав за легітимність, законність установчих зборів. З'їзд селянських депутатів поширював свої постанови та звернення до боротьби з більшовиками та захисту установчих зборів. Однак його звернення до селянства не мали жодного впливу. А треба сказати, 80% населення Росії тоді – це селяни. І саме селяни становили переважну більшість населення, саме вони могли зупинити більшовиків. Як констатував Биховський, село почало переконуватися, що віковічний класовий ворог її зовсім розбитий і знесилений, і що нова влада, яка санкціонувала ці завоювання, досить міцна. Реальні інтереси села виявилися вже не зв'язаними нерозривно з установчими зборами, а більшовики дозволяли грабувати поміщиків, дворян, церкви, заможних селян, ділити панську землю, що ще треба сільським пролетаріям.
Так російське село дозволило зміцнитися новій владі спочатку в Петрограді та Москві, а потім в інших містах Росії. З жовтня до березня влада рад поширилася на 79 великих міст і 97 наявних. Ленін назвав це тріумфальною ходою радянської влади. Не скрізь цей процес відбувався безкровно, але російське село від боротьби загалом усунулося, так як знаходилося на відстані від адміністративних центрів, було сильно розсіяне великою територією і зайняте своїми внутрішніми справами. Наприкінці 1918 року Спіридонова з жалем писала: «Нашою злочинною помилкою стало те, що ми розпустили слини, повірили більшовикам і погодилися обезголовити селянство, розпустили окремий виконавчий комітет рад селянських депутатів. Як у мене тоді боліло серце, а все ж таки погодилася. Якби ми його не розпустили, то розорити й замучити мужика їм, панам соціал-демократам, не вдалося б». Кінець цитати. У такій диспропорції виявлялася диктатура пролетаріату, яку також було прописано в Конституції. Робітників в Україні було набагато менше, ніж селян, але більшовикам необхідно було контролювати владу на місцях, в тому числі і в сільських радах, де Російська соціал-демократична робітнича партія більшовиків підтримували лише найбідніші верстви населення. Законним демократичним шляхом це було неможливо, так як було зрозуміло, що селяни домагатимуться реалізації своїх прав та інтересів, які йшли врозріз з аграрною політикою більшовиків. Який висновок хочеться зробити за підсумками жовтневої революції? Трагедія полягала в тому, що малограмотний, холопський та рабський покірний російський народ довгий час, ще з часів народників 19 століття, знаходився під сильним впливом соціалістичних вчень про рівність, землю на всіх, справедливість, поміщиків прогнати і щиро вважав, що все можна вирішити простими діями, що держава і спільна праця все може подужати і що вся шкода виходить від приватної власності, від панів, що зажерлися. Селяни хотіли змін. Іншими словами, селяни спочатку виходили з хибних теорій, дозволили прийти до влади соціалістам-більшовикам, а коли усвідомили, що така влада їх не влаштовує, бо не відповідає їхнім інтересам, стали їй чинити опір, але було вже пізно. Саме ця більшовицька влада вже через кілька місяців запровадить воєнний комунізм з його елементом продрозкладкою, за якою селяни мали віддавати все вирощене безкоштовно державі, а собі мали право залишити мінімум з вирощеного на прогодування сім'ї, на утримання худоби та на те, щоб мати чим посіяти на наступний рік.
Щоб більшовик знову прийшов та забрав все, крім прожиткового мінімуму. Потім, коли народ збунтує, більшовики дадуть задню під час НЕПу, але вже за кілька років заженуть селян в колгоспи та перетворять на безправних, безпаспортних радянських кріпаків. І під час голоду в 30-х роках ці селяни їстимуть своїх односельців через те, що в 1917-1918 роках повірили російським більшовикам. Російській владі вірити не можна ніколи.